Всім привіт! Подаємо сьогодні декларацію за перший квартал для третьої групи. Для цього заходимо в введення звітності, обираємо період перший квартал, натискаємо «Створити». Тут обираємо прибуток, нам видає ось таких два пункти. З них обираємо податкову декларацію платника єдиного податку для третьої групи. Обираємо. Уважно дивимося, щоб правильно підтягнулася податкова. 6,25. Це ми дивимося в облікових даних платника. 6,25. Ніяких додатків не додаємо, в першому кварталі не потрібно. Натискаємо «Створити». На початку робимо все, як і у минулих деклараціях. Звітно, перший квартал, кількість працівників 0. Так, для першої і другої групи пропускаємо, йдемо одразу до третьої групи. Обсяг доходу, що оподатковується за ставкою 5%, був за 3 місяці, скажімо, 100 тисяч. І єдиний податок у нас рахується сам. 5 тисяч гривень єдиного податку потрібно буде сплатити при обсязі доходу 100 тисяч за 3 місяці. 5 тисяч потрібно буде сплатити за 3 місяці до 19 травня. Тепер переходимо до пункту, який у нас з'явився. Для платників єдиного податку третьої групи додався ще військовий збір. Отже, 1% для платників єдиного податку третьої групи. 1% потрібно поки що рахувати вручну. Тобто це буде 1000 гривень. Сюди перенеслося 1000 гривень в 25-й рядочок. І все. Декларація в нас заповнена. Додатків немає, відміток не ставимо. Натискаємо «Перевірити», «Зберегти», «Підписати». Обираємо особистий ключ, пароль до нього і підписуємо. Ви надсилаєте, я не надсилаю, так як це були невірні дані. Дякую за перегляд. Чекаю вас в коментарях.